Я вважаю взагалі, що війна, яка прийшла до нас у 2022 році, вона зробила певні та важливі, може навіть і жорсткі корективи в житті кожного українського громадянина, а не тільки особисто нас. А щодо себе можу сказати, що дійсно воно змінило погляд на життя. Ми зіткнулися з тими проблемами, яких раніше взагалі не бачили. Да, ми, як і багато інших, є вимушеними переселенцями. Ми змінили житло, змінили обставини. Були і депресивні стани, як у мене, можливо, так і у дружини. Тому що наше місто Оріхів, воно дійсно вщент було ворогом знищено. Це є квартира, в якій ми проживали до початку військового стану. Тут спогади, тут постійно спогади. Все нагадує ще про те життя. З того часу, як все почалося, ми ще не до кінця вірили, що наше місто взагалі постраждає від наслідків цієї війни. Продовжували нести службу. І коли вже дійсно побачили, що почались прильоти снарядів, почались руйнація міста. В подальшому, вже коли були створювалися накази про несення служби в місті Оріхів, дружина виїхала до Запоріжжя, де працювала далі на фільтраційних центрах залізничного вокзалу патрулювання. Я продовжував здійснювати досудове розслідування, документував місця обстрілів, проводив огляди місця події, затримували мародерів. Іноді виїжджаю в місто та проводжу слідчі дії, я дивлюсь на зруйновані вщент вулиці, будинки. Та в пам'яті ще залишилось те місто, коли воно було з гоміном людей, місцевих людей. Ми маленьке місто, де ми всі один одного знали. Найбільше мене, мабуть, лякає це те, що я ніколи не зможу побачити більше батьків. Оце мій найбільший страх в моєму житті, яких два рази намагались виїхати, однак залишились на окупованій території, яких повернули цілою колоною. І найсвітліші сподівання, я іноді навіть в своїх мріях бачу, як ми просто всі в місті разом зустрінемося і зможемо бути як раніше однією родиною. Десь ми і загартувалися тим самим, тобто стали більш витриманими, зрозуміли, що проблеми все одно треба долати, треба рухатись далі і не зупинятися на цьому. І я завжди розумію, що комусь іще важче, ніж нам.
Коли я вперше почав виконувати роботи такого характеру, мені завжди була одна думка. Я ніколи не думав, що взагалі таке почну малювати. Почну малювати малюнки, робити війни, малюнки, де є сльози, горе. Тобто я взагалі вважав, що ніколи не зможу стикнутися навіть з такою проблемою. Коли я виконував ці роботи, я навіть десь там розумів, як це було, да? Як ми можемо побачити, от позаду мене знаходиться де евакуація, тобто де поліція також починає допомагати евакуюванню в потяг осіб, які вимушено покидають своє житло, беруть лише необхідні речі. І це дійсно стресові ситуації. Також де є сліди прильотів, вибухів, де є робота наших поліцейських спільно з громадами. Ну, це все можна зараз побачити ось позаду мене. Не є рідким, коли звертаються колеги з приводу складання композиційних портретів. За словами очевидців, саме так вони можуть мені розповісти, як виглядав орієнтовно злочинець або особа, причетна до злочину. А я вже складаю, по її словам, відповідні малюнки. І нерідко, коли ми потім сопоставляли ці фотографії з тим, вони дійсно були схожі. Жодна машина, жодний ЕВМ не зробить того, що зробить художник, оскільки ми можемо вийти за певні рамки. Це мої роботи, вони відображають саме роботу поліції у теперішній час. Саме навіть цими малюнками я також хочу підтвердити той факт, що поліція не знаходиться осторонь. Вона також працює. Натхнення його черпати лише тільки для мене це настрій, це відволіктись від сьогодення, це провести час з близькими, з донькою. Я хочу сказати, що донька також освоює малювання і освоює, скажімо, набагато швидше за мене. Іноді це і важко, що я можу не приділити ні дружині, ні сім'ї, але я розумію, це моя робота, це мій обов'язок. Жаліти про щось, вважаю, не потрібно. Потрібно жити лише майбутнім. Ми почнемо колись малювати кольорами.